Мене звати Ванька Шаківський, я учусь в другому Б класі і ще називається логопедичний. А школа називає першого космонавта Юрія Гагаріна. І ще у нас клас називає логопедичний клас. І ми з Мариною Сергіївною робимо вправи. Такі в. І ще ми читаємо і пересказуємо все.
Язичок вперед.
Заняття з логопедом ми дихаємо холодне повітря, від чого у мене болить горло.
Я мама учня першого спеціалізованого класу дітей з вадами мовлення. І дуже тішусь того, що в Печерському районі є єдиний такий логопедичний клас, де допомагають моїй дитині. Та попри все, в приміщеннях добудови, в які проводяться заняття, за її технічних якихось особливостей, там тому наші дітки дуже часто хворіють, хоч адміністрація робить все можливе по утепленню, але цього недостатньо. І ми, батьки, просимо до нас дослухатися і зробити все можливе, щоб нашим діткам в школі було тепло, комфортно, і щоб вони приходили зрештою сюди не за хворобами, а за міцними знаннями.
Силами батьків кожної осені утеплюються, намагаються утеплити приміщення для того, щоб діти якмога менше хворіли. Справа в тому, що відвідування школи залежить від того, наскільки діти здорові. І батьки кожної осені утеплюють вікна, заклеюють їх, скупляють конвектори для зігріву приміщення, але вікна дуже старі і приміщення достатньо холодне для того, щоб зігрітися тільки від обігрівачів і холодного повітря через щілини вікон.
Мене звуть Комахиля. Мене звати Ванька Шаківський, я учусь в другому Б класі в логопедичному класі. Чний класи.
Під час заняття з логопедом ми робимо такі вправи.
Я займаюся із логопедом. Вдихаємо холодне повітря.
Після цієї вправи в мене болить горло, бо холодно.
За вимогами Держсанпіну температура повітря в класі має бути 17-20 градусів. Під час занять з логопедичними класами ми багато уваги приділяємо артикуляційній гімнастиці та вправам на дихання, під час яких діти вдихають холодне повітря, що призводить до захворювань. Деякі вправи необхідно виконувати лежачи на килимку, але це також може призвести до захворювання дітей. І діти пропускають багато занять, чим батьки не задоволені.